Ваша сплачена платіжка за газ – це стійкість країни на енергетичному фронті. Група компаній «Нафтогаз». Вистоїмо, переможемо, відбудуємо.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». Під беззупинним ворожим вогнем палає Донеччина. Ситуація у регіоні, особливо довкола Бахмута, ускладнюється з кожним днем. Зазнаючи величезних втрат, Росія кидає нові, більш фахові штурмові групи вагнерівців, аби досягти бажаного результату – захопити місто. Нині ворожі штурми фіксували неподалік Богданівки. Противник ближче підійшов до Хромового. На околицях тривають вуличні бої. Єдина дорога, що веде на Бахмут, нині під цілодобовими обстрілами. Це практично унеможливлює доставку сюди гуманітарної допомоги для місцевих, яких тут досі залишається понад 6 тисяч людей.
Завдання противника взяти її під вогневий контроль. В основному противник досі залишився, це Вагнер, підрозділи Вагнера. І всі останні полонені, що були за січень, за лютий місяць, це Вагнер.
Ще трохи і кількість знищених російських військових сягне 150 тисяч. Минулої доби Збройні сили України ліквідували ще 550 російських окупантів. Про це звітує Генштаб. За рік Великої війни ЗСУ знищили майже 3400 ворожих танків, понад 6600 бойових броньованих машин, а ще майже 2400 артилерійських систем. Перетворено на брухт майже 480 реактивних систем залпового вогню, майже 2,5 сотні систем протиповітряної оборони. Вже не злетить понад 2000 російських безпілотників та рівно 3 сотні літаків. Втратила російська армія і майже 290 гелікоптерів, більш як 5200 одиниць автомобільної техніки, не дорахуються росіяни 18 знищених кораблів. Боронитися і наступати вчаться добровольці на Рівненщині. Це чоловіки, які з перших днів Великої війни об'єдналися у своїх громадах і тренуються протистояти ворогові, якщо той надумає відкрити другий фронт із півночі, розповідає Катерина Курбанова.
Дивись, я тобі буду підказувати. Три вистріли даєш, три вистріли з коліна.
Вони вчаться влучно стріляти, адже ще рік тому ці чоловіки жили звично і буденно. Серед них водії, будівельники, фермери, продавці. Та щойно почалася велика війна, і їхні домівки опинилися під загрозою, взяли до рук зброю. Дехто вперше.
Вогонь.
Це добровольці. З перших днів вторгнення вони об'єдналися у кожній громаді, аби в разі потреби допомагати в обороні хто чим може. Спочатку патрулювали свої міста та села, аби до них не проникли диверсійно-розвідувальні групи, а згодом вирішили вчитися протистояти ворогові, поки односельці воюють на фронті.
Правильно споряджатися та влучно стріляти вчать добровольці, які мають бойовий досвід.
Ми стараємося, щоб хлопці відпрацьовували і теорію по тактиці, і тактичну медицину, інженерну підготовку і, звичайно, вогневу підготовку.
Перша домедична допомога – не менш важливе завдання. Надавати її теж вчаться на кожному тренуванні, а їх проводять кілька разів на місяць за будь-якої погоди.
Хочемо від кожного добитися результату. Зрозуміли?
А це вже тимчасові понтонні переправи через водні перешкоди тренуються встановлювати наші військові. Година і чотири мостові конструкції протяжністю 42 метри розгорнуті.
Зведення понтонної переправи, і фраза звучала декілька разів. Це для успішного наступу, для успішного наступу. Тобто люди вже закладають в своє навчання логіку переможців. Оце те, що потрібно Україні. І саме завдяки таким людям ми перемагаємо, і ми переможемо.
Добровольці інтенсивно тренуються попри відстань їхніх сіл та міст до Білорусі, аби в разі загрози боронити нашу землю пліч-опліч з військовими. Навичок, сил і духу цим чоловікам точно вистачить, аби показати, хто тут господар. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.
Сполучені Штати без вагань запровадять санкції проти Китаю, якщо він надасть Росії зброю для війни проти України. Про це заявив держсекретар Ентоні Блінкен під час візиту до Казахстану. Якщо Пекін підтримає Москву, це створить серйозну проблему для його відносин зі Сполученими Штатами та іншими країнами світу, наголосив Блінкен. За його словами, про наслідки співпраці з агресором він особисто попередив головного дипломата Китаю Ван Ї цього місяця на полях Мюнхенської конференції з безпеки. Не допомагати Росії застерігав американський президент Джо Байден у розмові з очільником Китаю Сі Цзіньпіном.
Were Russia to engage in lethal material support for Russia in the aggression against Ukraine or the systematic evasion of sanctions, this would be a serious problem in our relationship.
Якщо Китай надасть Росії зброю у війні проти України або допомагатиме обходити санкції, це матиме наслідки. Крім того, я дуже чітко почув від урядів інших країн, що сприяння агресору стане серйозною проблемою не лише для відносин зі Сполученими Штатами.
So we've been watching it very carefully from day one. On that, what I heard very clearly from countries around the world that I've been engaged with over the past 10 days, since these concerns have first been raised and shared with many countries, is that this is not only something that would be a serious problem for China's relationship with us.
Це підірве відносини Китаю з державами всього світу. Китаю не вдасться всидіти на двох стільцях. З одного боку, висуваючи мирні пропозиції, а з іншого підкидати дров у багаття.
Тим часом британський телеканал Sky News оприлюднив інформацію, що китайська супутникова компанія Spacety надавала аерофотознімки російським найманцям ПВК «Вагнера». Відомо, що Spacety базується у Пекіні і нещодавно цю компанію було додано до чорного списку Сполучених Штатів.
Третина українських біженців, які виїхали на початку повномасштабного вторгнення, планують повернутися додому. Такі дані опитування Агентства Євросоюзу з питань основоположних прав. Майже половина опитаних відповіли, що відчувають депресію. Натомість значний відсоток українських біженців сказали, що оптимістично налаштовані щодо майбутнього. Водночас лише третина українців, які були змушені виїхати, нині безробітні. Та майже 80% зізналися, мають фінансові труднощі. Здебільшого мовний бар'єр не дозволяє влаштуватися на роботу. Працювати для людей заради перемоги. До Миколаєва починає повертатися бізнес. За 9 місяців нещадних ворожих обстрілів у місті значно поменшало крамниць, ресторанів та кав'ярень. Та попри все, миколаївці відкривають власну справу. Та у місті залишились і ті, хто весь цей час і не зачинявся. Працювали під обстрілами, організовували волонтерські хаби, щоб допомогти родинам із маленькими дітьми, які залишалися в місті. Далі Луїза Єрьоміна.
У нас написано даже на вывеске: «Работаем завжди с 9:00 до 20:00».
За рік повномасштабної війни магазин дитячих іграшок пана Валерія не змінив графіку роботи. Навіть у перші дні російського вторгнення всі були тут.
У нас здесь 16 человек жило в магазине, мы спали на полу, то есть было две винтовки. Это мой путь, мой бизнес, но как бы я остановился? Я вложил душу в этот магазин. Здесь игрушки, каждая игрушка мне известна.
Не зупинився Валерій тоді, коли окупанти почали нещадно накривати місто вогнем і коли з Миколаєва виїжджали цілими родинами.
Были моменты, когда в магазин, ну, наверное, недели полторы с детьми не заходили. Дети заходили, это как что-то такое было, вау.
Тоді на базі свого магазину чоловік організував волонтерський хаб, аби допомогти тим сім'ям з маленькими дітьми, які залишились у місті. За весь час Великої війни Валерій разом з волонтерами роздали майже 15 тисяч наборів гуманітарної допомоги. Дитяче харчування та одяг роздає й нині.
Это новые полностью слинги. На них, правда, стоят, чтобы их не продавали, стоят кресты. Я думаю, что если у меня появятся завтра памперсы, четверка, пятерка, шестерка, у меня будет стоять здесь очередь.
Магазин Валерія став своєрідним пунктом незламності. Тут є і генератор, і зарядні станції. Так само про нову кав'ярню, яка відкрилася на початку лютого цього року, каже і адміністраторка Євгенія.
Они еще открыли как еще один пункт незламности. В Николаеве много чего сейчас закрыто. То есть заведения остались, те, что работали во время моей войны, очень мало. То есть можно посчитать на пальцах. И вот они все-таки рискнули.
Власники кав'ярні ризикнули і відкрили заклад у Миколаєві. Хоча збирали гроші на квартиру, розповідає Євгенія. Та про своє рішення не шкодують.
Це дуже важливо зараз для людей нашого міста, тому що потрібно жити, потрібно далі працювати і підтримувати дух українців.
Для Євгенії ця кав'ярня стала другою домівкою. Її чоловік боронить Україну. До Миколаєва повернулася в листопаді, коли дізналася про його поранення. І вже вирішила нікуди звідси не їхати. Сама взялася створювати і меню.
Кофе лайм создала это. Мед, лимонный сок и кофе. Многие вот те, что попробуют, хотят попробовать что-то новенькое, они пробуют это. Им это нравится.
Готують тут і особливий чай із назвою «Перемога».
Він синього кольору. Якщо рядышком лимон жовтого, це як наш прапор синьо-жовтий. Многим нравится, очень часто заказывают.
Через майже щоденні ворожі обстріли, що тривали 9 місяців, у Миколаєві й досі багато зачинених крамниць та інших закладів. Та попри все, бізнес починає повертатися, аби працювати на перемогу. Луїза Єрьоміна, Даніїл Сліж, Факти ICTV. Єдині новини.
Із 1 березня на 20% в Україні зростуть пенсії, повідомила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. Вона пояснила, це індексація, і цього року вона стосуватиметься усіх пенсіонерів, військових теж. Розмір підвищення розраховуватиметься індивідуально, залежно від стажу, віку тощо. В середньому підвищення становитиме 400-700 гривень. Що більший розмір пенсії, то більшою буде доплата. Наприклад, пенсія у розмірі 1920 гривень, це мінімальна, зросте на 384. Пенсія розміром 3 тисячі зросте на 600 гривень, якщо 4 тисячі підвищиться на 800 гривень і так далі. Загалом індексація виплат торкнеться понад 10 мільйонів українців. Міністерство оборони змінило ціни на закупівлю продуктів для армії. Оновлені договори опублікувала прес-служба міністерства. Терміни контрактів зменшили, а ціни на продукти знизили. Зокрема, яйця коштуватимуть 8-9 гривень за штуку, вартість свіжої картоплі 12-18 гривень, а куряче стегно від 91 гривні. Зміни внесли до 8 договорів. Ціни на продукти, які закуповує постачальник, включають логістику. Нагадаю, питання закупівельних цін набуло розголосу після розслідування журналістів. Тоді виходило, що яйця коштують 17 гривень за штуку, однак у Міноборони наголошували, що це технічна помилка, мовляв, постачальник вказав ціну за вагу яєць, а не за штуку. І від завтра в Одесі та області змінюється тривалість комендантської години. Вона триватиме з опівночі до 5 ранку, повідомили в облвійськадміністрації. Та нагадали, що у цей час заборонено перебування людей на вулицях та в інших громадських місцях без спеціально виданих перепусток і посвідчень. Ну, я нагадаю, що в Україні саме зараз почалася комендантська година, тож залишайтеся вдома і дивіться єдині новини. Ми побачимось за 15 хвилин.